Україна взагалі не є державою. Про це заявив відомий російський публіцист та телеведучий Михайло Леонтьєв. Там держави немає як такої, пояснив він під час обговорення ситуації в Україні на російському телеканалі «Дождь». А як ставляться останніми днями до України та українців інші відомі росіяни, зокрема зірки кіно та шоу-бізнесу? Давайте дізнаємось просто зараз.
Черные фары у соседних ворот, люди, наручники, порванный рот. Сколько раз покатившись, моя голова с переполненной плахи летела сюда, где Родина.
В мене самого прізвище Шевчук, тому мої корні звідти. Я переживаю за Україну, за український народ, просто людей, простих громадян України. Про це заявив лідер культової групи Д Д Т Юрій Шевчук. Він дуже стурбований і водночас вражений українським Майданом. Ситуація багато в чому трагічна, але багато в чому висока і не побоюсь такого великого слова – духовна, сказав Шевчук в інтерв'ю для «Эхо Москви». Насправді Київ, Україну, всіх моїх друзів там остаточно дістала корумпована напівкримінальна влада, додав Шевчук. Водночас він зазначив, що на Майдані збираються радикали, націоналісти та різні маргінали, адже революції без цього не буває. Там зараз як на великому вокзалі, порівняв російський рокер. А от інший популярний в Україні росіянин Іван Охлобистін був лаконічним. Головна зірка серіалу «Інтерни» в своєму твіттері написав: «Я на боці Беркуту». Що означає цей діагноз, виконавець ролі доктора Бикова так і не пояснив. Натомість актор та співак Микита Джигурда від перших днів підтримує український Майдан і навіть приїздив підтримати протест. Ситуація в Україні для мене проста і ясна. Я ніколи не відмовлявся від українського громадянства. В моєму роду є й запорізькі козаки, і для мене такі поняття, як свобода та справедливість, вищі за всі інші. Легендарний сатирик Михайло Жванецький щодо подій в Україні висловився так. Нинішнє керівництво вже майже випустило владу зі своїх рук, проте важливо, щоб коли буде рухатись уся ця маса людей, її хтось очолив, тому що її ніхто не заводив, не агітував і вона рушила сама. А загалом більшість коментарів російських зірок шоу-бізнесу співзвучні запису у твіттері відомої ведучої Анфіси Чехової. Боже, що в Києві коїться? Українці, тримайтесь, ви не заслужили такого. Прекрасна країна, прекрасні люди, я з вами. Не треба війни та болі.